Во ім'я тих, котрі вмирали, за рідну землю серцем стали, вони проляли кров не воду у Сталінграді за свободу і затрясли.
Як віднині з тим болем я житиму, мамо, як змиритися з тим, що у мене вже тата нема? Він з простріленим серцем упав на майдані, на устах запеклось.
Україна у нас, синку, одна.
Він пішов на майдан і поліг за свободу. Він цей вибір зробив, бо інакше не міг. Розридався Дніпро і бурлить тихі води.
Інститутській, Грушевського, Європейській площі, Майдані.